Доброго дня! Я приїхав до України в серпні 2023 року. Я приїхав до Інтернаціонального легіону. Це був третій штурмовий батальйон в Україні. Я перебуваю приблизно 18 місяців. Я з Колумбії і я тут, бо люблю цю країну. Військовий досвід у Колумбії 21 рік, у армії Колумбії. Мій позивний чорний ангел це тому, що я був фанатом одного колумбійського сальса-співака. Він був кубинцем, і я був великим його шанувальником. І з тих пір мене почали називати чорним ангелом. В моїй країні я бачив новини і бачив усі акти варварства, які здійснювала Росія проти людей з України. І одного разу в інтерв'ю я бачив, що. Президент Володимир Зеленський просив підтримки, щоб його країну не залишали одну і що йому потрібна підтримка від латиноамериканців. Немало значення, з якого регіону, тому я прийняв рішення приїхати сюди захищати цю країну. Мені подобається, коли панує демократія. Так, я приїхав до України, і для того, щоб приєднатися до підрозділу, знадобилося 20 днів. Ми прибули до міста Харків, там нас прийняли підготовка документів. Того ж дня ми підписали контракт. Вступили в місію в районі Бахмуту і Авдіївки. Ну ми прибули туди, бо там росіяни найбільше атакували ці міста і підрозділи, які були там на підтримці, не справлялися. Тож треба було також робити штурм. і наш підрозділ діяв там. І Ми також поїхали туди, щоб підтримати українців. практично було мало латиноамериканців, але ми латиноамериканці сильні в піхоті. завжди йдемо у бій, у ближній бій. І і тому ми поїхали туди та мали величезні битви. Були величезні битви там, в Бахмуті, бо це дуже складна зона. І звідти ми добре ганяли росіян, досить їх віддалили там, на передовій на одному із завдань ми побачили, що росіяни стріляли по цивільних в людей, які не мали нічого спільного з конфліктом. якщо війна ведеться з нами, військовими то немає причин вбивати цивільних. За час мого перебування на фронті я назбирав кілька трофеїв від ворога. Це тепловізійні дрони для спостереження вночі. У мене є штик ніж, бо росіяни використовують багато штик ножів на дулах гвинтівок. І ще кілька російських трофеїв. Щоб мотивувати молодь, потрібно запровадити обов'язкову військову службу з моменту досягнення повноліття. Молоді українці повинні мати сильне почуття приналежності до своєї країни, щоб захищати її, бо країну потрібно захищати до останнього. бо це країна, де ти народився, і потрібно захищати її психологічно. Завжди знати і пам'ятати, що може з нею статися. І якщо ворог прийде, незалежно від всієї його потужності, потрібно відбити його Психологічно готуватися, щоб протистояти всім труднощам, які виникнуть на полі бою. розуміти, що це не буде легко, але й також не неможливо. Ми теж можемо просуватися вперед. Так само як вони зараз, на жаль, просуваються. Ми також можемо їх відтіснити з усім, що маємо. Тож я готуюся психологічно до того, що може статися на полі бою. Адже мені подобається ця країна, Знаєш, я її люблю. Я люблю Україну. Я б хотів залишитися тут жити, і людей тут люблю. не знаю, напевне, я полюбив їх за те, що українці дуже сміливі, сильні, незважаючи на те, що Україна не така велика територіально, як Росія. Ми вже три роки продовжуємо з тим самим настроєм. Без поступок. Стоїмо на своєму цим я і захоплююся. Я не знаю багато про політику, але з того, що бачу, потрібно закінчити цю війну. Тому що ми хочемо миру для цієї країни, але щоб це був справедливий мир, мир без здачі територій і припинення вогню із обох сторін. Справедливий мир. Наприклад, коли ця країна завершить активну війну, ця країна повинна вступити до НАТО. Тому що має бути безпека, бо інакше Росія повернеться і зробить те ж саме. Скаже, щоб не хвилювалися, не втручалися. А потім знову нападуть і знову забиратимуть, поки вся країна не опиниться в руках Росії. і цього не можна допустити. Має бути справедливий і рівноправний мир без варіантів. Тільки так, Україна точно повинна вступити до НАТО. Українці повинні відчувати свою країну, відчувати, що вони з України, не покидати країну. Відчувати любов до своєї країни і завжди боротися за свою країну. Єдність робить силу. Дуже шкода, що багато українців знаходяться за межами. Якби вони були тут, справа була б іншою, але Україна витримає. Ми вже близькі до перемоги. Ми виведемо цю країну вперед. Я працюю тільки для одного Бога і для цієї країни. Моя мета завжди захищати цю країну. І робити все правильно у мене немає жодного амулета. я просто вірю в Бога і завжди прошу Бога, щоб він нас вивів і знову відродив живими мене і всіх моїх товаришів.